Про це вісімдесят е, дронів та шість ракет США знищили над Ізраїлем. Їх запустили, нагадаю, іранські війська зі своєї території, території Ємену. Е, зазначили е, в американському центральному командуванні. Там запевнили, що продовжують підтримувати захист Ізраїлю, а також працюють зі всіма регіональними партнерами задля підвищення безпеки. Нагадаю, у ніч на чотирнадцяте квітня Іран почав цілі, цілеспрямовано бити по Ізраїлю, спрямувавши туди понад триста ракет і дронів. дев'яносто дев'ять відсотків повітряних цілей вдалося перехопити, і іранська сторона назвала цю атаку відповіддю на удар по консульству в Сирії.
Тим часом Ізраїль поки не визначився із відповіддю на атаку Ірану. Кількагодинна дискусія не дала змогу військовому кабінету ухвалити чітке рішення. Натомість міністри мають зібратися найближчим часом, і про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Деякі посадовці запропонували завдати ударів у відповідь на обстріл. Однак цю ідею рішуче не підтримав прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху та решта урядовців. Зокрема, через складність одночасних дій, коли Цахал був зосереджений на перехопленні іранських цілей. Зазначу, що майже усі ракети і дрони знищили, а наслідки та пошкодження незначні.